Усім доброго дня! Сьогодні з вами будемо готувати качку гарячого копчення. Для цього нам знадобиться качка та приготувати розсол. Для приготування розсолу нам знадобиться на один літр води сіль сто грам, чотири столові ложки, цукор двадцять грам, одна столова ложка, лавровий лист п'ять штук, запашний перець п'ять штук, чорний перець десять штук, коріандр, зерна пів чайної ложки, часник одна головка. Витрати приблизно один літр розсолу на один кілограм продукції. Ми готували шість літрів розсолу. Далі нам потрібно буде просушити нашу качку біля двох годин. Беремо шпагат та обв'язуємо нашу качку. Коли обв'язали її, підвішуємо. Далі розпалюємо багаття на мангалі. Готуємо нашу коптильню для гарячого копчення і не тільки. Коптильню можна придбати на сайті shoppan крапка com крапка ua. Там багато різних варіантів. Беремо щепу. Щепу також придбали на сайті Shoppan. Щепу розсипаємо приблизно дві-три жмені на дно коптильні. Ставимо решітку. На решітку ставимо нашу качку. Наливаємо воду в гідрозатвор, закриваємо кришкою та ставимо на вогонь. Через хвилин п'ять відкриваємо кришку нашої коптильні та випускаємо пар. Як бачимо, через десять хвилин, що з коптильні йде вже димок, то вже нам треба буде зробити менше вогонь, щоб наша щепа не згоріла.
Далі при коптильні треба буде кожні двадцять хвилин відкривати кришку і спускати канцероген. Як бачимо, при копченні в нашої качки температура не нижче дев'яноста градусів. Ось пройшло півтори години, наша качка, як дивимось, вже готова. Можна качку оставити на дві години, після цього вже можна її вживати. Ну, наша качка вже готова, ми будемо їсти її. А всім, кому сподобалось відео, де придбати коптильню та щепу, ми оставимо посилання під відео, щоб ви також могли радувати себе та своїх близьких копченими виробами. Можна коптити сало, реберця, рибу та різні види м'яса. Всім добра та миру!